У США, у місті Філадельфія, розбився медичний евакуаційний літак. Як пише Reuters, на борту перебували дитина та п'ятеро дорослих.
Усі довкола кричать: "Пригнись, падай на землю, вниз падай, ми всі падаємо до лілиць". Але я бачив, як літак летить все нижче і нижче, і він зачіпляє будинок. Коли він зачепив будинок, він зачепив ще й кілька автомобілів. І бум! Це все було як у фільмі. Як у фільмі. І я такий: невже це справді відбувається? Потім чути вибух, знову бум. І я бачу, як машини, які були там, горять.
І це була велика вогняна куля, яка просто летіла небом, і заправка
Просто затремтіла.
Полетіли маленькі уламки. Я намагався тримати двері закритими, я не випускав клієнтів, поки ці уламки не зникли, щоб ніхто не постраждав. І ось я побачив велику вогняну кулю. Тоді я попрямував до неї і побачив купу шматків літака.
На кадрах, які вдалося зафіксувати очевидцям, видно, як літак падає і вибухає.
Is it a plane or a car?
Повітряне судно впало в районі Рузвельт Мол на Котман Авеню. Це сталося близько 6-ї вечора. Тож зараз ми просто просимо молитись за будь-кого, хто, можливо, постраждав. Хочемо зазначити, що пошкоджені кілька житлових приміщень та транспортні засоби.
Пожежна служба та поліція Філадельфії зробили надзвичайну роботу цього вечора. Ми знаємо, що втрати будуть. Наші думки та наші щирі молитви за тих, хто в скорботі.
У Федеральному авіаційному управлінні США повідомили, що літак розбився після вильоту з аеропорту північно-східної Філадельфії. Зазначено, що він мав прямувати до національного аеропорту у Міссурі. Міністр транспорту Шон Даффі також повідомив, що на борту було шестеро пасажирів. Причини катастрофи поки не встановлені. Відомо, що на момент трощі у місті була дощова погода та погана видимість.